Зіштовхнулися з перешкодами при взаємодії з органами влади? Або ж навпаки, отримали послуги легко і хотіли б, щоб таких прикладів було більше? Поділіться своїм відгуком про взаємодію з державою онлайн завдяки платформі «Пульс». Ваш відгук може покращити державні сервіси. Зайдіть на сайт puls крапка gov крапка ua та натисніть «Поділіться досвідом». Авторизуйтеся за допомогою електронного підпису через Банк ай ді або Дія Підпис. Перевірте правильність даних про ваш бізнес і введіть базову інформацію. Виберіть тип відгуку. Повідомити про перешкоди, попросити про допомогу, дати позитивний відгук чи порадити, як покращити державну послугу. Заповніть заявку. Готово! Далі заявку оброблятимуть відповідні органи влади. Статус розгляду буде в особистому кабінеті та надійде на електронну пошту. Після отримання відповіді ви зможете оцінити весь процес від одного до десяти. Оцінки від бізнесу та їхню динаміку можна побачити на публічних дашбордах у вигляді статистичних даних. Фідбек від бізнесу ляже в основу так званого Entrepreneur Satisfaction Score – індекс задоволеності підприємців. Таким чином можна відстежувати зміну у бізнес-кліматі країни онлайн.